Натискаючи ліву кнопку миші і ведемо мишу вперед, ми рухаємося вперед і назад рухаємось назад. І можемо також повертати вліво та вправо. Правою кнопкою миші ми можемо обертатися і оглядати все навколо. Якщо натиснути праву та ліву кнопку миші одночасно, ми можемо підніматися вгору або вниз, опускатися. Якщо зажати ліву кнопку миші і використовувати клавіші W A S D, ми можемо переміщатися вперед, назад, вліво, вправо. Якщо зажати праву кнопку миші, ми можемо також переміщатися за допомогою W A S D вперед, назад, вліво, вправо, а також правою кнопкою миші, не відпускаючи просто її.